Друзі, всім привіт! Ви у мене на каналі. Ось так я розпочала свій влог. Зараз знаходжусь на роботі. Ось там мій офіс. Зараз я вийшла обідати. Обідаю я в машині, тому що не люблю це робити в офісі, оскільки я то рибу, то м'ясо приношу, то не хочу там різні сторонні запахи, щоб були. Зараз вийшла десь на 30 хвилин пообідати і записати вам влог. Хотіла вам розказати, що вже місяць, як я готую на тиждень їсти. Тобто я не готую кожного дня, я не готую там сніданки, взагалі нічого. Тобто я приготувала на тиждень, розклала ось так по латочкам. І це дуже корисно, ви економите гроші, бо не витрачаєте на різну ерунду. Я взяла з собою ось такий перекус, у мене тут 4 яєчка. Як це називається? Брюссельська капуста, ні? Забула. Маленька капуста така, дуже корисна. Трошки ковбасок і в'ялених томатів. Так, у мене сьогодні ще план такий, необхідно буде відправити посилки. Я продаю речі на Vinted, це по типу нашого OLX. Дивіться, яка краса. Продаю там одяг, який вже не ношу, або, наприклад, новий, він в мене лежить, я взагалі не хочу його, він мені не подобається. Мені треба відправити сьогодні посилку. От, покажу стіл, який мені прийшов. Я давно вже хотіла його, давно чекала, вже зібрала і покажу. Класний стіл. Обідаю. Побажайте мені смачного, а я буду дивитися Стерненка. <laughs> Ще хотіла показати, у мене на перекус запіканка і ось тут в мене чай в термосі. Тому все серйозно. До речі, це я купила таку штучку на коробку передач, бо не знаю, куди мені <laughs> гроші витрачати. Так як я любитель худі, то я думаю, що це дуже підходить під мій стиль. Я покушала, в мене ще є трошки часу для того, щоб насолодитися цією погодою, з цим вітаміном Д. Боже, аж так яскраво світить. Боже, я як завжди. 20 сумок. Ой, господи, ще й машину вдарила. Подивіться, який захід сонця.
Не пішла в зал, тому що мене вже другий тиждень як дуже болить коліно. До речі, ось тут. Болить прям навіть коли ходжу. Я знаю, що я це потренувалася так невдало. Трошечки переборщила свої, переоцінила, як то кажуть, себе і тепер мучаюся від цього. Я сподіваюся, що ще якийсь тиждень і воно це все закінчиться. Взагалі треба хоча б якусь активність робити від сидіння. У мене зараз такий план, треба попрацювати. Знову з роботи прийшла, треба працювати, оскільки в мене ще, окрім того, що я працюю в офісі, у мене ще інші свої проєкти є, дитячі YouTube-канали, тому мені треба терміново зараз поробити деякі відео. Зараз прям не вечерявши сяду робити. Мені прийшло замовлення, верніше не замовлення, а в мене продалася річ на Vinted. Запакуємо разом, я вам все покажу і відправлю. А потім, можливо, колись зніму окремо відео про Vinted, взагалі про цю мережу, платформу, як там можна продавати речі, якщо вам цікаво. До речі, хотіла показати вам, вчора мені прийшов новий стіл. Старий я розібрала, поки що він в мене там в іншій кімнаті. А це стіл незвичайний, він магічний. Зараз покажу, в чому його магія. Так, друзі, магія в тому, що він піднімається і опускається. Я, як людина, яка дуже багато сидить за комп'ютером, і взагалі у мене дуже болить спина від цього, я завжди мріяла про такий стіл. Бачите, я тупо стою і можу будь-яку висоту собі підредагувати. Ось тут є такі кнопочки. Якщо натиснути вниз, воно опускається вниз. Якщо натиснути вверх, воно піднімається вверх. Тут, мабуть, можна і пресети якісь налаштувати. І, відповідно, він ось такої висоти. Це взагалі клас. Вчора я його довго збирала, тому що це не так легко виявилося, але зібрала. Там є моторчик під столиком, який працює, піднімає вверх і піднімає вниз. Єдина проблема, що тут немає ніяких тумбочок. Тобто, якщо мені потрібно зберігати якісь речі персональні, наприклад, я не знаю, там паспорта чи ще щось, то там нема місця. Тому я думаю, що куплю якусь окрему тумбочку чи шкафчик, щось таке маленьке, і поставлю поряд або тут. Тут в мене взагалі ще провода якісь зберігаються. Коротше, хочеться максимально прибрати це все, оці провода поприбирати, тому що це монітор і сам стіл, він також вмикається в розетку. От, тому свої personal stuff я поки що зберігаю в цих коробках, на жаль.
Але це дуже класна штука для людей, в яких болить спина, взагалі стоячи працювати можна, сидячи працювати можна, як завгодно налаштувати. Зараз якраз я його буду і тестувати, бо мені треба зараз терміново зробити проєкти, а я тут балакаю. І вчора ще в мене є такий коврик гарний для комп'ютера. Я його вчора не випрала, я його помила, бо я якась така стала незграбна, то я на нього щось пролила, то я на нього щось там ляпнула, і він такий світленький, гарненький, був не дуже в хорошому стані. Я вчора взяла в чаті GPT, запитала, як його помити. Він мені розказав, що просто тепленька водичка з милом і обережненько губочкою просто протерти, і він сьогодні висох, взагалі жодного п'ятнишка. Тому я зараз його застелю на свій новий столик і буду працювати. Так, друзі, вам може бути здатися, що я дикість якусь роблю, але насправді в двох словах. Я відео монтую. Це мій ще один проєкт, це дитячі канали. Це канал називається «Амелька Карамелька», український канал, на якому 6 мільйонів підписників. Дівчинка з Дніпра, до речі. Так от, канал великий достатньо і, звісно, хочуть його дивитися на інших мовах, там чеська, німецька, польська і так далі. І його перекладають на ці всі мови. І моя задача – це об'єднати відео, об'єднати аудіо з перекладом, відповідно, там польська, німецька і так далі, які доріжки мені надсилають. І додати саунд-дизайн, тобто як, не знаю, відкриваються двері, як відкривається вікно, як там дує вітер і так далі. Тобто створити картинку більш живою, тому що оригінальний звук видаляється і залишається просто сухе відео без нічого. І вже, відповідно, треба накинути саунд-дизайн, додати музику, додати переклад, і виходить справді гарно дивитися для дітей. Зараз що я роблю, це перевіряю на пропущені репліки, тому що дуже часто актори, які надсилають аудіо, там пропускають репліки. Коли ти дивишся відео, відповідно, нема репліки, людина говорить, а репліки немає, то це не дуже приємно. Тому на чеській мові перевіряю зараз і треба відправити сьогодні, бо дуже терміново. Тут, до речі, тема «Гра в кальмара», тому такі відео завжди дуже терміново, тому що вони актуальні зараз. Цей серіал «Гра в кальмара» на обговоренні.
Тому треба працювати, друзі. Ось така механічна робота. Насправді відео монтувати – це творча робота, здавалося б, але більше там все ж таки механічної роботи. І треба перевіряти пропущені репліки, треба просто рандомно додавати звуки. І відео монтувати не завжди весело і прикольно. До речі, я свої відео не люблю монтувати, саме тому в мене на каналі так рідко виходять якісь випуски взагалі. Це зараз в мене просто є натхнення щось знімати, тому вам щось показую. Ось, друзі, закінчила свою роботу. Зараз треба поїсти і ще поїхати відправити посилочку. Мені так стало холодно, до речі, я завжди використовую ось таку грілочку. Нагріла, під ноги поклала, і це чудово. Якщо ноги в теплі, то ніколи не захворію. Якось березень, сьогодні, до речі, було дуже тепло, але в хаті дуже холодно. Я вже очікую тепла, тому що не хочу вмикати ці свої конвектори, бо вони взагалі тут дуже дорога електрика і не хочеться платити багато, і воно взагалі не тримає це тепло, воно швидко нагріває, але тепло взагалі не тримає, тому не хочеться вмикати, тому гріюся ось горілочкою. У мене була ще одна така, ото, мабуть, ви знаєте, звичайна, але вона мене лопнула від того, що я туди багато води набрала. Ось ця прям зігріває. Так, буду їсти. Сьогодні, вчора, вірніше, дістала з морозилки два лоточки з їжею. Ні, не два, чотири дістала, два вже з'їла і зараз буду їсти. У мене знову ж таки тут біла риба з овочами і гречечка. Буду, мабуть, гречечку, хочу гречки. Складного нічого немає. Єдина складність в тому, друзі, що це все треба, звісно, приготувати. Так, це займає час, але, боже, наскільки це зручно. Ось подивіться, у мене тут гречка з яловичиною тушеною, оливки, там шматочок сиру і трошечки ковбасок. Я ж все ж таки треба хоч що-небудь таке під'їдати смачне. Зараз поставлю розігрівати і буду вечеряти. Ось, до речі, в мене в морозилці. Так, дивіться, у мене тут київський торт заморозила. Для того, щоб їсти потім чіт міли. Так, ось дивіться, у мене тут два лоточки стоїть. І ось тут у мене ще декілька лотків заморожених. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що там. Дуже-дуже зручно. Так, тут нема. І тут. А, тут в мене ще празький торт. Тут в мене ще празький торт. Бачите, яка я під'їдаю всякі гадості.
Так, друзі, я поїла і тепер краще себе почуваю, оскільки якщо я голодна, у мене дуже швидко падає цукор в організмі. Я взагалі не хочу нічого робити. Тому треба обов'язково чимось закинутись. Так, зараз мені залишилося, треба поїхати відправити товар на Vinted. Зараз я спакую його і поїду відправляти. До речі, знаєте, що круто? Тим, що можна відправляти ці посилки, не треба чекати, коли там відкриється пошта. Там, до речі, є різні провайдери, які займаються доставками. Зазвичай відправка відбувається не на пошті, а у локерах. Я вам покажу далі. Просто туди приїжджаєте, вони працюють 24/7, там скануєте QR-код, який ви вже сформували у самому додатку, закидаєте ось товар і все готово. Вам не треба навіть роздруковувати ніякі лейбли, оце такі наклейки. Дуже легко взагалі. Я зазвичай це роблю вночі, коли вже нікого немає, немає машин, швиденько туди з'їздила. Там в мене супермаркет Lidl, я зазвичай їжджу туди. З'їздила 30 секунд і відправила. Тому поїду відправляти. Так, щось я затупила, не поїду зараз відправляти посилку, тому що я зрозуміла, що я випадково вибрала створити лейбл для відправки посилки, який потрібно друкувати. А в мене немає принтера, тобто мені потрібно знайти десь принтер і роздрукувати. Я реально випадково це зробила, зазвичай там дуже просто створити QR-код, і коли вже я приїжджаю в локер, то просто відсканувати QR-код і все. І воно, типу, відкриває ячейку і ви кладете посилку свою. А тут треба самому наклеїти цей лейбл, і я, мабуть, завтра на роботі роздрукую на принтері. Але це, блін, бісить, тому що ці локери не мають принтера. І це не тільки у мене така проблема. Я, мабуть, коли розповідатиму про Vinted, якщо зніму відео на цю тему, то я вам все детально розкажу. Але сьогодні відправка відміняється, посилки завтра відправлю і завтра вам покажу. Так, ну що, друзі, роздрукувала я лейбл. Вся така просто дуже втомлена від роботи. Зараз хочу відправити. Наклеїти його треба самостійно. Бачите, скільки гемору?
Ось так це виглядає. Так, друзі, відправила, бачите, легко, 3 секунди і все окей. У мене ще одна посилка, за якою треба їхати додому і відправити, але це не в цих локерах, а відправка в магазин. Розвезла всі посилки, подивіться, який гарний в мене букет тюльпанів стоїть. Всього лише за 5 фунтів, вони мають розквітати вже скоро. В мене сьогодні чіт міл, тому я вирішила приготувати хот-доги під сирним соусом та шаурму. Тобто я закидуюсь прям так добре. І шліфанути все це київським тортом. Боже, якась така червона. Тому let's go готувати і їсти. Так, шаурму одну я вже з'їла, з'їм ще два хот-дога. Не буду дуже сильно закидувати, щоб потім шлунок не болів. Супер. Це було круто. Це було офігенно. Давно хотіла хот-догів. Зараз час пити чай із чимось солодким. Вирішила не їсти київський торт. Купила в польському магазині дубайський шоколад. Мабуть, ви вже всі знаєте його, він дуже вірусний. І ви знаєте, я вже спробувала його, мені не сподобався. Насправді. Вірніше, це не польський, це якийсь там прибалтійський магазин. Я вже готувала його декілька разів, і я, якщо чесно, готую його смачніше. Тут всередині має бути тісто катаїфі в переміжку із фісташковою пастою. Подивіться, тут одна фісташкова паста. Це по-перше. По-друге, на смак він не смачний. Недостатньо хрусткий. Ну, таке. Коли я шукала дубайський шоколад, мені було цікаво, що це таке. Хотіла спробувати. І якщо б я спробувала оце вперше, я б розчарувалась. Добре, що я... Ні, я спробувала вперше в ліверпульському кафе, і мені сподобалось, справді. І я вирішила сама приготувати. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, приготую якось у відео.
Ось я щойно згадала, що у мене лежить ось такий дубайський шоколад. Я пам'ятаю, десь купила, але не пам'ятаю де. І взагалі це ж оригінальний. Я якось його чи спробувала, не спробувала, здається, я його пробувала, бо він щось відкритий, подертий, мабуть, надгризаний. Зараз я вам покажу просто різницю. Ось такі пакування. Бачите, тут взагалі намальовано, що має бути дуже багато начинки. Ну, тут нічого не намальовано. І ось це те, що я купила в Прибалтиці. Бачите, взагалі тонюсінька така лінія фісташкової пасти. А це ось справжній, реально справжній дубайський шоколад. І він настільки смачний, я от поки це знімала, я щойно спробувала. І це просто вау, я не знаю. І отут ще такі якісь прикраси, таке воно полите чимось, я не знаю, як це називається, якісь прикраси. Друзі, не буду наїдатися. Досить. Обіцяю. На ніч більше ні-ні. Чисто для різниці вам показала, але оце гімно. Оце ні. Ну, але ця шоколадка щось там 2 фунти коштує. І ця 6. Я чекнула в інтернеті. 6 фунтів. Різниця є. Ось так. Якщо вам сподобався такий формат, я буду більше знімати, більше щось показувати цікаве, можливо, вам щось корисне з того, що я розповім. Тому ставте лайк і пишіть коментар для просування українського ютубу. І взагалі, якщо підпишетеся, то я буду дуже-дуже вдячна. І взагалі я відповідаю на всі коментарі. Тому пишіть коментарі, будемо дискутувати і обговорювати щось. <laughs> Всім на добраніч або всім гарного дня, коли ви там дивитесь це відео, і зустрінемось у наступних відео.